О, появляються другі учасники автоперегонів. Привіт, давайте, хлопці, не відставайте. 98, то теж що це? А це що залізло між... О, ще одна старовинна Волга, да? Номер 62. А вони вже їхали. Вони що, повторно роблять, да? 79, да, вони вже їхали. Хлопці, ви мені ракурс, я так класно вибирала. Зараз я перед вами стану.
Перед тим не ставайте, дивіться, яка в нього люфа.
А, мене не гірша.
Страшно те робить. Я вам тако присяду.
Так, мене не... О, а можете прилягти.
Не можна покрити.
Так, 96-й, 16-й, 77-й. Давай, не відставай, Волга. 94-й.
Проложимо покурити.